Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У цьому відео покажемо, як підключити акумулятор до блоку безперебійного живлення, щоб на певний час забезпечити робоче місце електроенергією. На жаль, досить звичну картину для багатьох ви бачите на екрані, коли освітлення та живлення ноутбуку здійснюється не від мережі, а підключене до комп'ютерного безперебійнику, який в свою чергу підключений до звичайного автомобільного акумулятора. Таке використання безперебійника є вимушеним заходом, тому що через російську агресію щодня Україна потерпає від повітряних атак, постійні ракетні удари з боку Росії по всій території нашої країни руйнують мережі електропостачання, тому ми періодично змушені користуватись додатковими джерелами електроенергії. В даний момент на прикладі цього маленького безперебійника покажемо спосіб його підключення, тривалість роботи з певною кількістю споживачів, заміряємо приблизні витрати енергії акумулятора при різному навантаженні та обговоримо, наскільки ця конструкція дієва. І якщо такий варіант підходить під ваші потреби, то зможете побачити, як підключений саме цей безперебійник, і на його прикладі самостійно переробити ваш та обрати для нього акумулятор. Зараз на робочому столі купа проводів, лампи, клеми, розетки, і з першого погляду здається легкий хаос. Приберемо поки що все зайве і розглянемо все по порядку. Залишився безперебійник з розеткою і акумулятор. Розвернемо безперебійник і подивимось на виходи. Один вихід для мережевого кабелю та два виходи для розетки. З корпуса виходять два трошки тонші кабелі, до яких приєднані краби, як на зарядному пристрої. Можна під'єднати і автомобільні клеми, тут кому як зручніше. Розетка виведена окремо, на деяких моделях розетка вже вмонтована в безперебійник. Але якщо старенький безперебійник, то докупити такий мережевий фільтр для УПС – це не проблема, близько 150 гривень. Кабель живлення виглядає таким чином. І також при потребі докупити його не стане складною задачею, вартість близько 100 гривень. А зараз відключимо акумулятор і провода та поглянемо, як виглядає сам безперебійник. На задній стінці є наклейка з характеристиками пристрою. Нас цікавить саме потужність, яка вказана у ватах, і бачимо, що максимальна потужність цього приладу зазначена 240 Вт. Зверху додатково зроблений отвір для виведених кабелів, якими буде підключений зовнішній акумулятор. Перевернемо та розберемо корпус, щоб побачити, як саме підключені виводи, які йдуть на акумулятор. Беремо викрутку та відкручуємо 4 болта. Знімаємо верхню кришку та бачимо ось таку картину. На місці, де був встановлений штатний акумулятор, встановлені листи вспіненого поліуретану, тому як трансформатор безперебійника якраз притримувався акумулятором, і треба цей простір чимось заповнити. Просто можна обрізати ці листи у формі акумулятора, і все буде добре триматись. Якщо залишився відпрацьований маленький АКБ, то просто можна його так і залишити, тільки ізолювати виводи. Якщо немає ні акумулятора, ні поліуретану, то нічого страшного. Просто не сильно розмахуйте самим безперебійником, і все буде добре.
Кабелі від штатного акумулятора нам треба подовжити та вивести за межі корпусу. Для більш надійного та естетичного вигляду можна придбати конектор з ізоляцією та з'єднати його з клемами самого безперебійника. І обов'язково, наголошую, обов'язково має бути ізоляція такого з'єднання. Довжину кабелю до самого акумулятора обирайте як кому зручніше. 1 метра буде більш ніж достатньо. Ну і звичайно краби. Комплект також досить недорогий. Тут уже зі з'єднанням, думаю, ніяких питань не виникне. Потужні краби чи клеми брати не обов'язково, навантаження будуть дуже маленькі. І зразу примітка. Для тих, хто скаже, що безперебійник не розрахований на такий великий акумулятор, немає кулера і все перегріється, відповідаю: так, не розрахований. І для тих, хто скаже, що акумулятор більшої ємності і не буде заряджатись, відповідаю: буде. Звичайно, для таких цілей є інвертори, але ми зараз не розглядаємо всі способи використання акумулятора як джерела енергії, а показуємо, як використати безперебійник з акумулятором при виникненні тимчасового відключення від енергопостачання. Переходимо до акумулятора. Це стартерна батарея на 60 Ах, точніше на 62 Ах. Така ємність у ньому була, коли він був новим. На показники пускового струму зараз уваги не звертаємо, стартеру в безперебійнику немає. Акумулятор не новий, як ви зрозуміли, виготовлений 2019 року. Зараз заміряємо показники тестером, просто для розуміння, наскільки батарея ще придатна до експлуатації. Бачимо внутрішній опір 6,78 мОм і напруга 13,42 вольта. Пусковий струм, до речі, досить непоганий, і як стартерний він ще в принципі може попрацювати. Але нас цікавить більше його фактична ємність. Якщо розрядити цей акумулятор 3 амперами до 10,5 вольт, як книжка пише, то по факту ми отримали залишок ємності 30 Ах. Так і запишемо 30 Ах. Почерк не дуже, але в принципі розібрати можна. І також приблизно можна порахувати потужність даного акумулятора. Для цього ми ємність в ампер-годинах множимо на 12 вольт і отримуємо орієнтовну цифру 360 Вт годин. Записуємо. Саме від цих даних ми будемо відштовхуватись, підключаючи необхідні електроприлади, потужність яких якраз і вимірюється в ватах. А зараз на прикладі і подивимось, як працює безперебійник і скільки будуть споживати підключені до нього лампа для освітлення та ноутбук. Приєднуємо розетку, підключаємо краби до акумулятора та першим підключимо ноутбук. На блоці живлення вказана його потужність 60 Вт. Потім підключаємо лампу, на якій також вказана потужність. При покупці на етикетці було зазначено 10 Вт.
Все підключили і можна вмикати безперебійник. Як бачите, до мережі безперебійник не підключений, тому він буде працювати одразу від нашого акумулятора. Беремо клещі та замірюємо фактичне споживання в амперах. Маємо в середньому 3,8 ампера і приблизно у ватах виходить 45. Тобто, якщо ми маємо 360 Вт годин від акумулятора, розділити на 45, то акумулятор має забезпечити роботу ноутбука та лампи близько 8 годин, тобто на повний робочий день. А зараз підключимо безперебійник до мережі і подивимось, чи заряджається акумулятор. Накинули клещі і бачимо, що заряд акумулятора в середньому 0,35 А. Так, звичайно, це досить невеликий зарядний струм, але для відновлення такого АКБ його буде достатньо. Просто зарядний процес займе помітно більше часу. Коли є енергопостачання, то можна не вимикати безперебійник і користуватись його розетками як звичайними, а тим часом сам безперебійник буде помаленьку заряджати та підтримувати заряд акумулятора. А зараз поставимо більш складну задачу для акумулятора. Підключимо більше навантаження. Прилад потужністю 100 Вт у вигляді двох досить яскравих ламп і подивимось, чи вистачить ємності батареї хоча б на 3 години. Підключили лампи в розетку, накинули клеми на акумулятор та вмикаємо безперебійник. Кожна з ламп потужністю 60 Вт. Замірюємо клещами та відрегулюємо яскравість так, щоб споживання дорівнювало 8,3 А. Зараз бачимо 9,3 А. І одну із ламп освітлення зробимо трошки тускнішою, щоб вийти на заплановані 8,3 А. По освітленню навіть непомітно, що трошки приглушили одну із ламп. Вмикаємо секундомір і будемо спостерігати за розрядом акумулятора. І побачимо, чи вистачить заряду на 3 години роботи з таким навантаженням. Час пішов. Через хвилину дивимось на напругу і маємо 12,2 вольти на клемах. Те, що акумулятор просів під навантаженням до такої напруги, це нормально, тому як 8 з лишнім ампер постійного навантаження для нього трошки забагато. На те він і стартерний, щоб віддавати досить високий струм, але за короткий проміжок часу. Тут переживати не треба, акумулятор трохи просів, але далі буде тримати досить довго. Періодично будемо робити заміри і все побачите. Ось такі лампи зараз підключені до живлення від акумулятора. Досить яскраве освітлення. Навіть однієї такої лампи буде достатньо для кімнати чи невеликого приміщення. Усієї потужності можна і не використовувати, щоб заощадити енергію акумулятора. Також можливо підключати і діодні стрічки, які на кожний метр мають потужність близько 18 Вт. Але зараз 100 Вт для заміру, і побачимо, чи вистачить на кілька годин. Через півгодини напруга на клемах 12,18 вольта. Тримається. Дивимось по струму і 8,6 А. Це трошки більше, ніж на початку розряду. Пробував змінити теплоту світла на більш холодну, і споживання трохи збільшилось. Зараз бачимо, якщо в цих лампах більш тепле, більш жовте освітлення, то струм трішки менший. Поправимо, як має бути, на 8,3 А.
Пройшло 1,5 години і замірюємо напругу на клемах 12,07 вольт. Чекаємо далі. 3 години лампи працювали від акумулятора і дивимось напругу 11,82 вольта. Повністю розрядили акумулятор. Звичайно, ще близько півгодини чи навіть більше цей акумулятор ще міг би працювати. Але безперебійник при досягненні напруги близько 11,4 вольти буде подавати сигнал, що все, електрика закінчилась, і відключиться. Як бачите, даний акумулятор витримав 8,3 А протягом 3 годин. Тепер можна виключати споживання та переходимо до наступного етапу. Перевіримо, як безперебійник буде заряджати наш акумулятор. Після того, як відключили навантаження на акумуляторі, звичайно, трошки підніметься напруга. І бачимо зараз 12,2 вольти. Підключаємо безперебійник до мережі, накидаємо краби та вмикаємо. І заряд пішов. Міряємо напругу 12,4 вольта. І беремо клещі, щоб заміряти силу зарядного струму 0,37 А в середньому. Включимо секундомір та будемо дивитись, наскільки довго заряджатиметься. А такою силою струму це буде дійсно довго. Пройшла година і напруга на клемах 12,6 вольт. Зарядний струм не змінюється 0,35 А. Безперебійник зараз працює в режимі зарядного пристрою, але заряджає досить невеликим струмом. В кінці заряду напруга не перевищить 14 вольт. Так, звичайно, буде трошки грітись, але за час користування ним в такому режимі ще жодного перегріву помічено не було. Минуло трошки більше 2 годин і напруга на клемах 12,63 вольта. Заряд досить повільний, струм без змін. Після 8,5 годин напруга на клемах 12,71 вольт. Після 24 годин напруга акумулятора зросла до 12,97 вольт. Зараз вимкнемо безперебійник та замірюємо показники акумулятора тестером. Підключаємо, виберемо, ну хай буде 600 А і тестуємо. Пускові характеристики такі самі, як і при першому замірі: 400 А, напруга 12,9 вольт і опір 6,8 мОм. І навіть в такому стані, коли акумулятор не повністю заряджений, також при потребі можна його використовувати як джерело живлення. І якщо не відключати його від безперебійника, то можна користуватись або не користуватись вільними розетками, а тим часом акумулятор буде заряджатись. І якщо дуже-дуже приблизно прикинути розрахунки математичним шляхом, то ми з акумулятора злили за 3 години майже 25 Ах ємності, а зарядили струмом 0,3 А на протязі 24 годин, тобто образно повернули акумулятору 7,2 Ах. То ми маємо ще повернути в акумулятор 17,8 Ах, і струмом 0,3 ми витратимо на це аж 59 годин, що є страх як довго.
Але є один нюанс. Ємність акумулятора в даному випадку буде залежати від величини струму при навантаженні і від тривалості самого навантаження за певний проміжок часу. Та якщо копнути глибше, то ще з десяток факторів треба урахувати, тому математичний розрахунок тут буде не зовсім коректним. І на крайній випадок, якщо вам знадобиться використовувати акумулятор досить часто, і процес заряду має бути швидше, ніж 24 години, то завжди можна скористатись звичайним зарядним пристроєм, який за значно коротший проміжок часу відновить заряд вашого акумулятора. Враховуючи вище сказане, розрахунки, скільки по часу зможе працювати ваш акумулятор від певного споживача, будуть приблизними, але так можна хоча б зорієнтуватись. Ви зможете зарядити у разі потреби телефони, попрацювати за ноутбуком або хоча б просто забезпечити себе освітленням на час відключення електроенергії. Сподіваємось, інформація була корисною. Дякуємо за перегляд.